Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд шуруповерта Dewalt. Ось така от коробочка, ось така ось модель D S D сімсот вісім. Подивимося, що тут є всередині. Перша розпаковка, я його тільки купив, ще їм нічого не робив. Зараз у нас буде такий просто огляд, скажімо так, самого шуруповерта. В таких от кульочках все запаковане. Ось такий от акумулятор, його номер. Тут от пише дві тисячі двадцять третій рік, місяць. Є кнопочка заряду акумулятора. Наразі він розряджений. Ось так він виглядає. Далі акумулятор. Хочу сказати, що в кульку майже нічого не шатається, не чути принаймні, як він бращить всередині. Але якщо без кулька буде, то маємо люфт. Не знаю, з чим то пов'язано, можливо, сюди можна і більший акумулятор поставити, і тоді він не буде так шататись. Плюс маємо отаке от зарядне. Ось таке зарядне, Made in China, Китай. Тут в посадочні місця він так стає гарненько, по суті. Є в комплекті така, така от бляшка сюди чіпляється. Кріплення можна собі на пояс, десь на драбину почепити, де ви працюєте. Така от бумажка в комплекті, щоб не, не бращав він по ходу. Далі по самому шуруповерті пройдемо. Це все чорне, це все гума. Це йде пластик уже, ясно, тріщотка. Значить, сам акумулятор без гуми, все пластик іде. Тут є кріплення для шнурочка. Світло. По суті, так світить непогано. По самому шуруповерті дві передачі. Передачі так туго переключаються. Люфта нема ніякого. Все так туго стоїть, але переключається чітко. Далі покажу, як кнопка реагує. Помаленьку. Ось так. В патроні є трошки люфт, не знаю, чи вам видно. Тут так посередині вроді би майже нема люфта так візуально, а отут оці по краях оцих пластикових чути, що він так чуть-чуть виляє. Ось так є теж люфт. Так невеликий люфт, там буквально одна третя міліметра десь. Ну, чуть-чуть так. По суті, не є взагалі суттєво. Посередині теж є штопор, в середньому режимі він не працює. Далі пролечуся по розмірах. Розміри його.
Акумулятор. Добре, візьму так окремо. одинадцять сантиметрів, ширина вісім, висота чотири. Ця частина п'ять. Дальше, висота самого шуруповерта двадцять три, довжина ось так буде шістнадцять. Довжина цієї частини нижньої буде вісім з половиною. Ось така його ширина шість і три з краю до краю. Ширина ручки десь три з половиною. Ну, в цьому місці чотири з половиною. По суті, таких більш інших розмірів тут якби і нема. Е, він так літає, тут нема ніяких таких ліпучок чи якихось таких виступів, таких, щоб приліпало, він так просто катається. Значить, що ще хотів би вам додати? Це був огляд такий просто показовий, скажімо так. Хочу показати, як він виглядає, цей шуруповерт. Дуже зручний, для так облягає руку файно. Він є короткий, що мені дуже подобається, через що я його вибрав. Він є короткий. Удобно буде десь залазити в такі труднодоступні місця. По вазі він, ну так, більше, більше як кілограм важить. Такий, скажу, ну, середній такий е, вес, скажімо так. У мене був такий китайський, я був купляв, пробував поділку китайську, типу Dewalt, то він важить десь наполовину менше. Ну і ясно, що він взагалі далеко там від цього, там навіть не лежав тут близько. Але факт того, що ось такий от шуруповерт. Виглядає дуже файно, скажу. О, табличка ззаду, можете подивитися. Обороти на перший чотириста п'ятдесят, на другий тисяча шістсот п'ятдесят. Е, Германія. Купував я його теж в Німеччині. Не з Китая, а в Німеччині. Є отакий от люфт на акумуляторі. Ну, так як я читав, це, це зроблено спеціально для того, щоб якщо якесь попадає сміття сюди при роботі, щоб був трошки люфт, щоб воно було закрите і відкрите її. Тому це, я так розумію, спеціально зроблено. Ну і в загальному все по шуруповерті. Пізніше зніму відео в роботі його, як він закручує, як він при нагрузках себе веде, як лампа себе покаже, світло це. Де ось так. Так що, кому от сподобався огляд, ставте лайки, якщо в когось є якісь питання, то можете мені написати, можу зняти комусь спеціально якесь окреме відео по цьому шуруповерті. Де ось так. Так що всім дякую за увагу, всім гарного вечора.